Знаєш, чому ти собі не подобаєшся? Це не про вагу, шкіру чи зморшки, жодного разу ні. Це про погляд, яким ти на себе дивишся. Сьогодні я покажу тобі, як змінити цей погляд і побачити себе зовсім по-іншому. Нам здається, що ми будемо любити себе, коли схуднемо, доб'ємося успіху, заробимо більше, але правда в іншому. В Гарварді провели експеримент. Жінок попросили описати себе, і за цими описами художник намалював їх портрети. Потім інші портрети малювалися за словами знайомих цих жінок. І знаєте, результат був вражаючим. Версія, створена знайомими, завжди була теплішою і красивішою. Тільки уявіть, що ми собі здаємося менш привабливими, ніж нас бачать інші. До речі, якщо тема самоприйняття вам близька, підпишіться просто зараз, щоб не загубити канал. Тут буде дуже багато глибокого і цікавого контенту. Тож давайте розберемося, чому ми собі не подобаємося. Є кілька причин, і перша з них – це порівняння себе з іншими. Соцмережі тільки підсилюють наші комплекси. Ми дивимося на фото дівчат із правильним світлом, кутами та фільтрами і несвідомо починаємо порівнювати себе з цими образами. Взагалі, з порівнянням себе з іншими треба зав'язувати. Тільки уявіть, дослідження показують, що порівняння себе з іншими в соцмережах на 50% підвищує ризик депресії та тривожність, а ще викликає почуття заздрості та меншовартості, відчуття, що всі живуть краще за мене, та зменшує мотивацію щось робити. Але чому, навіть знаючи це, ми все одно продовжуємо себе знецінювати? Тому що ми страждаємо на сувору самокритику. Внутрішній голос постійно повторює: «Я недостатньо гарна, розумна, успішна», але звідки взагалі взялися ці жорстокі думки про себе? Якщо ми з дитинства чуємо «ти надто гучна», поводься спокійніше, чому ти така сором'язлива? Це формує відчуття, що ми якимось чином неправильні. Згодом це переходить у постійний самоконтроль. Чи добре я виглядаю? Чи правильно я говорю? Чи не подумають інші, що я дивна? Все це формує сувору самокритику, і тут важливо розуміти, самокритика – це не об'єктивний погляд на себе, а наслідок соціального тиску. Як це на нас впливає? Ми втрачаємо мотивацію до змін, у нас постійна тривожність та страх перед новими можливостями. Просто занадто ми за це платимо. А зараз згадайте Бріджит Джонс. Вона не була класичною красунею, не мала ідеальної кар'єри, але стала культовою героїнею, бо дозволила собі бути живою, справжньою. Тож питання, чи не занадто багато енергії ми витрачаємо на боротьбу із собою замість того, щоб просто жити? Наступний пункт, він дуже такий важливий для кожного з нас, тому що ми втрачаємо впевненість в собі, коли ми відчуваємо соціальну тривожність. Я впевнена, що це було у кожного. Ви коли-небудь боялися сказати щось не те або здатися недостатньо цікавою? Якщо так, ви такі не самі.
Просто пригадайте ситуацію, ви приходите на захід, де нікого не знаєте, і раптом вам здається, що всі дивляться на вас оцінюючи. Серце починає битися швидше, ви відчуваєте, що вам треба поводитися якось правильніше, щоб вписатися. Оце і є соціальна тривожність, і вона напряму пов'язана з тим, наскільки ви себе приймаєте. Нам здається, що люди помічають наші недоліки більше, ніж це є насправді. І все це призводить до постійного прагнення отримати схвалення оточуючих, відсутності упевненості в своїх рішеннях та прокладає шлях до токсичних відносин. Чому? Тому що жінка не вірить, що заслуговує на краще. І ще один момент, чому ми втрачаємо впевненість у собі, тому що є необхідність бути ідеальною. Помітьте, не самою собою треба бути, а ідеальною. От з самого дитинства нам транслюють ідею, що є ідеал, якого треба наслідувати. Але хто вирішує, що таке той ідеал? Ще років 50 тому еталоном вважалися округлі форми, потім настала епоха худорлявих моделей, сьогодні в моді підтягнуті та спортивні. Але всі ці ідеали вигадані. А тепер головне питання – що взагалі з цим усім робити? І як нарешті перестати боротися з собою і почати приймати себе такою, якою ти є? А починається все зі зміни уваги. Нам треба перенаправити увагу ззовні всередину. Отже, пішли туди. Почнемо з соціальної тривожності, тобто зі страху того, що нас оцінять, засудять, будуть обговорювати. Багато жінок втрачають впевненість, коли бояться оцінки інших. Але варто уявити, що всі в кімнаті ваші друзі, зосередитися на сенсі того, що ви говорите, а не на інших думках, і це все змінить. Бо це не просто порада, це техніка, яка реально працює. Її перевірили в Каліфорнійському університеті. А Каліфорнійський університет явно щось знає. Що ще може допомогти? Ну, по-перше, змінити фокус уваги. Коли ви заходите у кімнату, де багато людей, ви думаєте, а що вони про мене подумають? Але запитайте в себе навмисне інше, а що я думаю про цих людей. Також застосовуйте техніку «і що?». А якщо я скажу щось невдале? І що? А якщо комусь не сподобається моя зовнішність? І що? Це зменшує страх. І також перестаньте думати, що всі дивляться на вас. Насправді, 99% людей зайняті собою і своїми проблемами. І так, я теж колись боялась виступати, але коли дозволила собі бути недосконалою, стало легше. Тож давайте розберемося, що таке дозвіл бути неідеальною. Ми живемо в суспільстві, яке вимагає від жінок ідеальності. Але правда в тому, що саме в недосконалості наша унікальність. Згадайте Джамалу. Вона боялася повертатися на сцену після народження дітей, бо не була такою ідеальною. Але саме її чесність і зробила її ще більш сильнішою та ще більш магнетичною.
Бо жива чесність приваблює більше, ніж глянець. Ти не зобов'язана бути ідеальною, щоб бути гідною любові. Будь ласка, пам'ятай це, це дуже важливо. Отже, потрібно змінити фокус замість «я повинна бути ідеальною» на «я дозволяю собі бути собою». Якщо ви постійно намагаєтеся відповідати чиїмось очікуванням, вам завжди буде здаватися, що ви недостатньо хороші. Дозвольте собі носити той одяг, у якому вам комфортно, а не той, який робить вас стрункішою. Дозвольте собі відпочивати, якщо втомилися, а не гнатися за продуктивністю. Дозвольте собі помилятися, не картаючи себе. Знаєте, до мене прийшла жінка, яка відчувала, що не може бути собою на роботі. Вона працювала в корпоративному середовищі, де всі були правильними. Але коли вона дозволила собі проявляти свою особистість, розмовляти вільніше, вдягатися зручніше, вона почала отримувати більше підтримки, і навіть її кар'єра пішла вгору. Мораль, звичайно, є. Ви цінні вже зараз, а не коли станете кращими. Люди, які дозволяють собі бути недосконалими, мають більше самооцінку. От є одна моя знайома, успішна жінка, вона постійно себе знецінювала. Я недостатньо гарна мати, я не така успішна, як колеги. Але коли вона навчилася цінувати свої зусилля, а не тільки ідеальний результат, її впевненість зросла. Замість того, щоб критикувати себе за них, спробуйте сприймати їх як можливість для особистісного росту. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що не вмієте добре публічно виступати, розгляньте це як шанс розвивати нові навички та стати кращою версією себе. Наступно вам допоможе практика самоспостереження. Задавайте собі питання, які допоможуть краще зрозуміти себе. Що я зараз відчуваю, що для мене важливо, що робить мене щасливою, чим мені насправді подобається займатися, яка я, що я знаю про себе, за що я можу себе похвалити, чому я себе критикую, як мене бачать інші люди. Ці запитання сприяють глибшому розумінню власних потреб, бажань та емоцій. Ідеалізація себе та прагнення до недосяжної досконалості часто призводить до розчарувань, тому важливо встановити реалістичні цілі та очікування, враховуючи свої можливості та результати. Якщо ви вирішили займатися, наприклад, спортом, то не вимагайте від себе миттєвих результатів, а поступово збільшуйте навантаження, насолоджуючись процесом. Знаєте, нещодавно я прочитала про експеримент, який мене дуже вразив. Хочу, щоб він вразив вас також. Протягом тижня людям пропонували записувати всі негативні думки про себе і не перечитувати їх. І через тиждень, коли їм запропонували перечитати написане, майже 90% учасників були шоковані, тому що те, що вони говорять самі собі, виявилося тими фразами і словами, які вони б не сказали навіть своїм ворогам.
Ну ви ж собі не ворог, тож варто змінити критику себе на підтримку. Що можна з цим зробити самостійно без терапії, хоча терапію для вирішення таких питань я дуже рекомендую. Ну, по-перше, практика діалогу з собою. Просто уявіть, що ви говорите з собою в дзеркалі, які слова ви б хотіли почути від тієї людини, яка вас дуже любить. І от коли ви розумієте, що вам треба почути як підтримку, підійдіть до дзеркала і проговоріть ці слова, дивлячись своєму відображенню в очі. Наступне – це написання листів підтримки. Кожен день виділіть 5 хвилин і напишіть собі щось підтримуюче. Подякуйте, побажайте собі гарного дня, дайте собі оцей позитивний поштовх. Наступне – це ставтесь до себе з тією ж добротою та розумінням, як до близького друга. Якщо ви зробили помилку або зіткнулися з труднощами, підтримайте себе, а не звинувачуйте. Наприклад, якщо ви не впоралися з якимось завданням, замість самокритики скажіть «Я зробив усе можливе в цій ситуації і спробую ще раз». Часто саме ми є найсуворішими критиками для себе. І замість того, щоб зосереджуватися на своїх недоліках, спробуйте відзначати свої досягнення, навіть найменші. Заведіть щоденник успіху, де записуйте свої щоденні перемоги та позитивні моменти. Це допоможе зміцнити впевненість у собі та сформулювати позитивний внутрішній діалог. Але навіть якщо змінюються думки, часто лишається конфлікт із тілом. І це найболючіша точка, бо тіло ми часто просто ігноруємо. Як почати приймати своє тіло? Ну, по-перше, спробуйте змінити фокус із зовнішнього на внутрішнє. Тіло – це не просто зовнішність, це ваш стан, ваші відчуття, ваш досвід. Прислухайтесь, як воно почувається, що йому потрібно. Будьте в контакті зі своїм тілом, і тут вам можуть допомогти медитативні практики, які є на цьому каналі. Тож, підписуйтесь. Наступне – припиніть воювати зі своїми недоліками. Ваша унікальність – це не вада, а особливість. Не буває правильного чи неправильного тіла. Є тільки те, що ви маєте зараз, і воно вже гідне любові. Також поверніть тілесну чутливість. Дозволяйте собі рухатися так, як вам подобається, носити те, що вам подобається та приносить комфорт. Торкайтеся свого тіла з ніжністю, а не з критикою. І почуйте своє справжнє я, запитайте себе, якби не було дзеркал і соцмереж, я б почувалася гарною. Якби не зовнішні оцінки, що змінилося б у вашому ставленні до себе. Прийняття – це не про те, щоб змиритися, це про те, щоб жити в мирі з собою. Ваше тіло – це не те, що потрібно змінювати, щоб заслужити любові. Це те, що вже любить вас, навіть коли ви самі цього не робите. Тож, можливо, час відповісти йому тим самим взаємністю.
Любов до себе – це не про ідеальність, а про прийняття. Прийняття себе – це дозвіл собі бути живою, недосконалою і справжньою. От просто згадайте, що найбільш харизматичні жінки не ті, хто виглядає ідеально, а ті, хто випромінюють гармонію із собою. Що з цього відео найбільше відгукується вам? Напишіть в коментарях, мені справді цікаво почитати. І якщо хочеться більше таких глибоких відео, підписуйтесь, щоб не пропустити нове.